На годиннику п'ята ранку. Поки одні додивляються сни, інші вже на роботі. Серед останніх і водії Бердичівського АТП-11837, підприємства, яке більше 60 років працює на ринку пасажирських перевезень. Вже менше ніж через годину вони розвозитимуть пасажирів містом, районом, країною. Звідси, з диспетчерської, починається робочий день водіїв автопарку. Першим там, як завжди, вже встиг побувати шофер автобусу Бердичів-Іванопіль, який о 4:45 вирушив у рейс. У диспетчерській водії отримують подорожнього листа та паспорт маршруту, звідки дізнаються, куди, власне, їхатимуть. Далі каса, де до вище згаданих документів додадуться квитки та квитково-обліковий лист. Передостанній пункт перед виїздом – медичний. Перед тим, як проставити необхідні підписи та штампи, фельдшер перевіряє у шоферів наявність у крові алкоголю та тиск. Більше 160 на 90 і до керма він не допускається. Огляд суворий, адже у випадку чого медик нестиме персональну відповідальність. Як правило, перед виїздом на КПП кожний водій кілька хвилин особисто коперсається в машині. Треба глянути до коліс та мотора, перевірити, чи добре натягнути ремені на двигуні, чи не повитікали вода та масло. Після цього можна заїжджати на яму. Там механік ставить остаточну оцінку готовності транспортного засобу до виїзду. Уся процедура триває недовго, і ось автобуси виїжджають хто на місто, хто на села, хто на міжміські маршрути. Щоденно автобуси АТП-11837 перевозять близько 20 тисяч чоловік. Чверть з них – пасажири приміських маршрутів. Близько 8 ранку на автостанції номер 2 чимало народу. Люди їдуть до Житинець, Поличинець, Буряків, Підгороднього, Обухівки. Автобус Бердичів-Озадівка за день робить 5 рейсів. До цієї години його водій вже встиг здійснити одну поїздку. О 7:40 відправлятиметься туди вдруге. Після перевірки квитків автобус вирушає. Не дивлячись на ранню годину, його салон переповнений. Разом із озадівчанами їдуть мешканці Романівки, Радянського, Гардишівки. На час поїздки їхні долі знаходитимуться у руках людини за кермом. Водіями на цьому маршруті через день працюють Іван Шевчук та Петро Бондар. Сьогодні черга останнього. Як зазвичай буває на приміських напрямках, пасажири тут добре знають шоферів, шофери – пасажирів. Люди говорять, із цією парою їм повезло.
Водії в нас в основному дуже хороші. Ну, там був один інцидент з другим водієм, але він зараз не працює. А цей водій, особливо цей, який їде зараз по цьому маршруту, він дуже порядна, хороша людина, і він допомагає навіть і от комусь треба десь зупинитися, ну, не там, де зупинка. Він допомагає, і якщо старенький, він і їм допомагає, і зайти, і вийти. І дуже привітна і приємна людина.
Кінцевий пункт призначення – лісова слобідка, що за Озадівкою. У вихідні на зупинці 3-4 людини, а от по буднях народу чимало. Ранковим рейсом тамтешні діти дістаються до Озадівської школи. У лісовій слобідці також знають та поважають бердичівських водіїв.
Екіпаж цей, он на сьогоднішній день Петя, звати він Петро, я фамілію не знаю, вибачте. І ще і Іван такий самий, два напарника.
Екіпаж, не, отлично сказати, не те слово. Великолепний екіпаж. Відношення до пасажирів як треба. Де по любій вимозі там зупинка, він без проблем. От, так що екіпаж на всі 100.
Петро Бондар в автопарку працює вже понад 20 років. За день, каже, перевозить 500-600 чоловік. На підприємстві о 5 ранку, вдома о 9 вечора. Робота не з легких, але іншої він не бажає.
Ну, робота інтересна робота. Робота інтересна. Мені подобається така робота. От.
Ну, скоріше всього, за рахунок спілкування з людьми цікаво, да?
Ну, з людьми цікаво, да. І я люблю дорогу, люблю машину, люблю людей, вожу їх, я знаю. Бувають різні ситуації, бувають. Бувають конфліктні такі пасажири приходять, і бувають і випивші пасажири, бувають просто з характером. От. Ну, в основному я стараюся ладити з ними.
Про підприємство, на якому працює, Петро Бондар відгукується позитивно. Як водій говорить, він впевнений у своїй машині, як працівник у виконанні адміністрацією її зобов'язань. Сьогодні на АТП створена потужна ремонтна база, що дозволяє замінити поламану деталь протягом дня. Автобусу, на якому їздить Петро Михайлович, близько 18 років. І хоча нарікань на свого залізного друга шофер не має, він не приховує, хотілося б встигнути покерувати більш сучасною технікою.
Цей автобус, він хоч старий він, але він після капремонту. Він після капремонту, він зроблений, хорошо зроблений після капремонту. Ну, після капремонту. Ну, хотілося б такий більше современний автобус вже, який зараз їздять, є. Є на заводі в Львові випускають лази современні вже з гідроусилителем, там, значить, іде все, як не може бути. Хотілося б попробувати, як на новій техніці зараз, теперішній, нинішній техніка, яка нова, хотів попробувати поробити на ній.
Сьогодні ВАТ Бердичівський АТП-11837 нараховує 220 чоловік. Водії складають лише половину з них. Разом з ними тут працюють інженерно-технічний та допоміжний персонал, а також ремонтні робочі. 82 одиниці техніки обслуговують 43 маршрути. Голова правління товариства Ігор Плісак переконаний, нині підприємство працює успішно та має гарні перспективи. Відчутні позитивні зрушення, говорить він, почалися на АТП із приходом нового власника. Новий господар, нові пріоритети та завдання. Парк техніки вже оновлено на 8 машин, повернута втрачена до цього частина маршрутів.
Конечно же, реформирование, которое дошло даже до руководящего состава, поменены кадры. Оно не всем нравится. На сегодняшний день не всем на руку. По городу, да и в области уже к нам доходили слухи, что предприятие будет продаваться.
Автобусы резаются на металлолом. Но, к сожалению, тех людей, которые эти слухи распускают, они недостоверны. Предприятие развивается. Приобретается техника. Сейчас на таможне стоит новый шиномонтаж, целый комплекс, которому нет аналогов в Житомирской области. Благодаря ему мы сможем быстрее обслуживать наши автомобили и еще оказывать услуги частным перевозчикам и вообще населению, кто имеет автомобильный транспорт.
На підприємстві розпочата реконструкція цеху зі встановлення газобалонного обладнання та моторного цеху. Слова керівників про те, що ремонтна база міцнішає, підтверджували не тільки водії, а й ремонтні робочі – газозварювальники, токарі, електрики, слюсарі. Кажуть, те, що колись діставали за могоричі та по знайомству, нині можна отримати шляхом звичайної заявки. Результатом такої політики керівництва, зокрема, стало те, що на підприємстві із кожним днем менше верстатів, які простоюють.
Я вже тут роблю 17 років. Було, звісно, таке время, що я розчитувався звідси, тому що, ну, не можна було тут робити раніше. А тут мене якраз пригласив мене новий руководитель. Я прийшов, дійсно почали запчасті давати. Ну, хорошо почало робити. Ну, можна сказати, хорошо, дуже хорошо робитись. А від нас зависить, як ми зробимо, так і буде їздити наш автобус. Він же все-таки людей перевозить.
Ситуація із дорожньо-транспортними пригодами у місті та країні загальновідома. Для автомобільних підприємств вирішення проблеми безпеки дорожнього руху є одним із першочергових завдань. Для цього там створюються відповідні відділи. Над розробкою та втіленням заходів із забезпечення безпеки руху на автошляхах працюють і на АТП-11837.
Проводиться вивчення нормативних актів, законодавчих нормативних актів з питань безпеки дорожнього руху. Також проводиться навчання працівників і водіїв з правил дорожнього руху, з перевіркою знань та оформленням відповідних документів. Також спільно з підрозділами Державтоінспекції проводиться обстеження доріг і з метою видачі рекомендацій для усунення недоліків, виявлених під час обстежень. Служби безпеки дорожнього руху проводиться стажування водіїв, під контролем Служби безпеки дорожнього руху проводиться стажування водіїв. До складу служби дорожнього руху входить спецмедпункт.
Як і в кожного підприємства, в АТП є свої труднощі. Тут ними вважають роботу за фіксованими тарифами, що їх в залежності від напрямку маршруту встановлюють місто, обласний центр чи столиця.
Утверждение тарифов должно пройти определенную процедуру. И, как правило, получается, когда утверждаем тариф, и его утверждают, уже цены на тот момент изменяются, и наш тариф работает вдогонку к тем ценам, которые на сегодняшний день существуют. И уже говорить о какой-то рыночной экономике При наших тарифах не приходится. Вторая проблема, какая существует, это то, что мы перевозим 40% льготной категории населения. И, к сожалению, государство, которое дало право бесплатного проезда какому-то, ну, каждому льготнику, возвращает нам вот эти потерянные доходы не своевременно и не в полном объеме. И поэтому, конечно, у нас получается, что доходность не такая, которая должна бы быть, чтобы обеспечить жизнедеятельность нашего предприятия.
У своє професійне свято, День автомобіліста та дорожника, тут прийнято вшановувати не тільки нині працюючий персонал, а й ветеранів підприємства, яких нараховується близько 200. Останнім у свято традиційно дарували продуктові набори, а також вручали грамоти та подяки. Відзначили й тих, хто нині є гордістю підприємства-перевізника. Оптимізму в нинішніх умовах та виваженості у прийнятті рішень побажав колективу АТП заступник Бердичівського міського голови Сергій Онофрійчук.
Не секрет, що на сьогоднішній день багато підприємств проводять скорочення працівників. Для цього є причини і об'єктивні, і суб'єктивні. Але я хотів би просити, і міська влада просить ваше керівництво не вживати таких кардинальних дій, тому що за кожною людиною стоять сім'я, стоять матеріальні блага, здобутки і так далі. Тому ще раз вас святом, все буде добре, дай Бог вам всім здоров'я.
Голова правління у своєму виступі констатував, товариство, не дивлячись ні на що, існує. Його колектив успішно працює на благо мешканців міста та району. Та головним, на думку Ігоря Плісака, є те, що до підприємства почали повертатися люди.
Как есть негативные слухи, так есть и положительные слухи. Основываясь на положительных слухах, на отзывах работников, которые работают с нами, которые поверили в нас. Приходят на наше предприятие, пришли мотористы, газовщики, слесаря, водители. Какая-то часть работников недовольна новыми реформами, увеличением доходной части предприятия. С такими водителями и работниками мы просто прощаемся, потому что приоритеты расставлены, обратного пути нет. Мы хотим, чтобы наше предприятие было лучшим. Но на сегодняшний день является лучшим в области. Не побоюсь этого слова, и в Украине.